Так, зробимо тест запису на міні-диктофони. Модель ось така Savetek. Трошки побільше вже з активацією по голосу. Тобто тут цими кнопками ви можете обирати або запис постійний, або активація по голосу. І більш автономна модель. Тут також ви можете обирати постійний запис чи тимчасово. Так, вмикаємо. Включили, лампочка загорілась. Тут ми включаємо, лампочка загорілась. Цю модель ми також вмикаємо. Ось, загорілась. Ось кладемо це все діло на шухлядку. Так, так, так. Навіть можемо сховати це все діло. Однаково. Оп. Оп. Все є, скажімо так, ось перешкода. І відходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять метрів. Робимо тест запису. один, два, три, чотири, п'ять. Вулиця Нагірна, дванадцять. Мельник Іван Іванович. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль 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 нуль. Петро Степанович. Сума договору дванадцять шістсот. Аванс п'ятсот гривень. По часу буде в три години. Так, перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо, вимикаємо один. Вимкнули, блимнула лампочка. Інший також вимикаємо. Так, підключив я вже до комп'ютера. Перша в нас це диктофон самий компактний, мініатюрний, ось ця модель, друга модель ось ця і третя модель ось ця. Так. Цю модель ми також вмикаємо. Ось, загорілося. Ось кладемо це все діло на шухлядку. Так, так, так. Навіть можемо сховати це все діло. Однаково. Оп.
Лампочка загорілася. Це є, скажімо так, перешкод Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль нуль раз, два, три, чотири.
Ось ось кодом. І відходимо.
Так, ось на відстані вже.
нуль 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 нуль. Петро Степанович. Сума договору дванадцять шістсот. Аванс п'ятсот гривень. По часу буде в три години. Так, перевіряємо.
Так, це ви почули запис з першого.
Також вмикаємо. Так, входимо. Раз, два, три. Вулиця Нагірна, дванадцять. Мельник Іван Іванович. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль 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 нуль. Петро Степанович. Сума договору дванадцять шістсот. Аванс п'ятсот гривень. По часу буде в три години.
Так, є.
Так, перевіряємо.
Я поки різниці не бачу по якості. Тобто на відстані п'ять метрів до диктофону достатньо.
І відходимо. Робимо тест запису. один, два, три, чотири, п'ять. Вулиця Нагірна, дванадцять. Мельник Іван Іванович. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль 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 нуль. Петро Степанович. Сума договору дванадцять шістсот. Аванс п'ятсот гривень.
Тобто якості, різниці по якості між цими трьома диктофонами я не бачу взагалі. Різниця тільки по, відповідно, по розміру, по габариту. Плюс тут максимально автономна модель. Далі тут є магніт, який розташований ось тут. Далі в цій моделі тут немає магніту і тут немає. Е... Да, тут просто немає магніту і тут немає магніту. Йдемо далі. Різниця між цими двома моделями. Тут ви ось цими кнопками, якщо їх зажати, ви можете обирати або активація по голосу, або запис буде йти постійно. В цьому ж диктофоні прийдеться обирати. Тобто ви його підключаєте до комп'ютера, у вас в папці відкривається є файл, і в цьому файлі ви змінюєте дані. І він буде записувати або завжди, або буде записувати тільки активація по голосу.